За кордоном в лікарнях вас ніколи не вилікують, але врятують життя. І ось чому я зараз знаходжусь в лікарні в Німеччині, де мене лікували після п'яти кульових поранень. І розкажу, як це було, чому в мене палець такий, до речі, його тут робили, і як взагалі то це відбувається, і покажу. А тут, друзі, навіть не знаю. Поняли, така Європа оказалась. Нам розказували, показували по телеку, це все маркетинг. Нас, перепрошую, наїбали дуже плотно. От. Є тут свої плюси життя, але загалом прибрати би корупцію в Україні і різні такі моменти бандитські, да, прям прямі відкриті. Україна була б найкращою країною в світі. А так, друзі. От. Підсумуємо. Хочете врятувати здоров'я? Живіть за кордоном. Точніше, хочете врятувати життя, живіть за кордоном. Хочете вилікуватися і почувати добре, це вам в Європі шукайте тільки наших лікарів. І це або Карлові Вари, або в Польщі наші лікарі, або може десь в Словаччині. Поняли? Все. В принципі, все. Ну, або в Україну повертатися, але чоловіки цього не можуть зробити. Отака от історія. Ну, можуть, але <laughs> дорога в один конець не буде. Вилікуйте їх для фронту. Тому таке, таке життя. Бережіть своє життя. Слава всім українцям, які досі тримаються. Ну, гарно, я не знаю, я вам міг без кінця показувати цю лікарню, як вона виглядає, це там столова. На операційні сюди приходять, полотенцем закривають тебе теплим, да? Там всі тобі посміхаються і так далі. Ну, толку мені від цього, як я хочу після операції себе добре почувати, щоб моя проблема ушла, а не до операції, типа під час, поняли? Ну, все це от суєта, типа гарна. А, як це сказати? Не хочеться казати цирк, наігране, кіно, поняли? Воно ж в моменті це гарно виглядає, а суті ніякої. Ну, коротше, отак, друзі. Все, давайте ще вам з вулиці покажу, <clears throat> як це все виглядає, бо тут реально досить гарно. Бачите, тут пацієнти, вони виходять, гуляють. Зазвичай тут крутиться ця штука. От, а згори, дивіться, там ще гелікоптерна площадка, на горі гелікоптери прилітають. Ну, гарно. Ну, дуже гарно. Нічого не скажеш, бо це дійсно один з найкращих госпіталів взагалі на всю Німеччину. І все рівно вперлись в те, що сам протокол, сама структура, сам механізм дуже далекий від еталонного, а еталони, я рахую, це, а, це то, що в Україні. Поняли? Українські лікарі один з найкращих, одні з найкращих взагалі в світі. Ну, друзі, думаю, достатньо для цього відео, бо воно і так досить довге вийшло. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.